Шановні друзі, вітаю вас на поєдинку чемпіонату України з хокею сезону 2025-2026. Це ковзанка Шалет. І сьогодні Крижинка-Кепіталз на чолі з Євгеном Аліповим приймає Сокіл. Зараз був крупним планом на ваших екранах укріплені гравцями, достатньо кваліфікованими. Крижинка робить реальні кроки вперед. І все більш достойно виглядає в боротьбі. І 24-й Олександр Горошко. Хороший момент і гол! Крижинка відкриває рахунок. 1-0. Ну ось те, про що я говорив, друзі. Крижинка з кожним матчем фактично додає у грі п'ятірки у зону суперника. Ну, подивіться, як вдало погасила цей наступальний порив зараз хокеїсти Крижинки. І от є момент хороший у Сокола. Кидок і гол! Красиво розіграно. Красиво розіграно, якщо не помиляється, Чердак. Після поперечної передачі партнера зрівнює рахунок. Зараз подивимося, до речі, геометрія красива була у цієї атаки. Переведення Петленко. І питань, проблем з тим, щоб шайбу зупинити нього не виникло. О, ну це дуже просто вже. Ну це вже дуже просто одному хокеїсту дають пройти у свою зону, кинути, причому протихід, підготовлений кидок від тим якось справляються. А от проти атак сходу нічого не виходить. Перехоплення в середній зоні. Зараз теж дуже гострий розіграш. Кидає Захаров. Костушко. Пас за ворота. Шайба на п'ятачку. Кидок. І знову Захаров. Ну, ось дивимося ще раз ці гострий момент. Кидок Захарова. І зараз в цій самій зміні, дивіться, Захаров кидає. І дивом просто Пухленко зумів шайбу зупинити, а це 2-2! Ух, як несподівано! Панченко, поки що ця трійка робить всю погоду. Перша трійка нападників Крижинки робить всю погоду в сьогоднішній грі. В складі господарів Панченко і Олександром Буняком.
Швидко відігралися хокеїсти Крижинки, що, думаю, піде на користь, безумовно, грі. Але Сокіл наполягає на своєму. І ще один момент. 3-2. 5 закинутих шайб. Олійник. Олійник закидає. Еко. Команда Аліпова суперника не відпускає. Бортник. Передача на чужу синю. Тищенко виходить на ворота. Сейв Петленка. На останніх секундах Петленко не дає відірватися в рахунку хокеїстам київського Сокола. 15-5 на користь київського. І зараз хороший момент. У Сокола Кальсін кидав по воротах. Це був чисто вихід віч-навіч лідерів суперника. Ну, а саме, я думаю, мав він на увазі, безумовно, першу трійку Черненко, Панченко, Собченко, щоб вирішити питання в цьому поєдинку із перемогою. Тобто, гол! Захаров! 4-2. Ну, от лідерів Сокола Крижинці не вдається ніяк закрити. Ніяк не вдається закрити лідерів Сокола. Віктор Захаров закидає. Він грає у першій ланці із Сергієм Черненком 18-м і Ярославом Панченком номером 29-м. Сам Собченко грає під 78-м номером. Бородай виходить на ударну позицію, знову кидає абсолютно до слів Данила Тищенка в перерві. От момент київського Сокола зараз кидок повз ворота летить шайба і дивом просто вдається врятуватися в черговий раз хокеїстам Крижинки. І ось вихід віч-навіч. Петленко виручає. Петленко виручає. Повз ворота летить шайба. Ну, кидок небезпечний і, ну, для інтриги матчу, думаю, бажано, щоб Крижинка не пропустила зараз. Якраз Сокіл домагається абсолютно протилежно. Досягти переваги в три шайби. І рикошет допомагає це зробити хокеїстам київського Сокола від ноги одного із хокеїстів команди Шафаренка. Суперника. Наслідок того, що Сокіл активніший, Сокіл більше часу проводить в зоні атаки. От і все.
Спочатку треба дістатися в зону атаки, тому що звідти, звичайно ж, три шайби перевага Сокола. Хороший момент і гол! А тепер перевага Сокола вимірюється вже двома шайбами. Просто ідеальний початок. Просто ідеальний початок. Якраз таки є ідеальним варіантом розвитку подій на початку третього періоду. Ну, а далі треба продовжувати в тому ж дусі. Давайте подивимося, що зможуть ще придумати. Тепер придумають хороший момент. Це сольний прохід Разумова і тут травмований Макаренко, голкіпер київського Сокола в воротах Крижинки. Ну що ж, тепер настав час, я думаю, поговорити. Ні, настав час вам нагадати, хто закидає. Микита Олійник, 6-2, 6-3, точніше. 6-3. Падіння і порушення правил. Васильєв буде вилучений. Мазур. Пас на борт. Вихід на п'ятачок зараз нападника київського Сокола, і Васильєв вже на льоду в повному складі Крижинки. Всередині третього періоду. 3-6. Добивання і гол. Накидання на п'ятак, добивання і гол. Дубль Тищенка в сьогоднішньому матчі. Ну і питання щодо переможця цього поєдинку вже фактично вирішено всередині третього періоду. Відривається Сокіл на 4 шайби. Виконанні Полоницького. Що не був повторі. Добивання з п'ятачка виручає Петленко свою команду. Гарно дуже поборовся зараз. І непогана атака у Крижинки проходить зараз без завершального кидка акцентовано, але тим не менше. Гол! 8-3, Сокіл. Це Чердак. Ще один претендент сьогодні на хет-трик.
На синю лінію передачу міг би робити Макс Колінько, але і, в принципі, непогане рішення в нього виходить. А зараз не влучає партнер. Не влучає партнер Макса Колінько. Олександр Буняк, мені здається, кидав по воротах. Ні, не вийде хет-трика сьогодні. Отже, сьогодні Данило Тищенко, Володимир Чердак і Микита Олійник закинули по дві шайби у складі Сокола. Також шайбами відзначилися Віктор Захаров і Микита Полоницький.
Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.
He's a go-getter.